Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 19 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Ділення багатоцифрового числа на одноцифрове, коли записи діленого і частки закінчуються нулями. Розглянь, як знаходили частку. 110 400 поділити на 4. Перше неповне ділене 11 десятків тисяч, тому вищим розрядом частки будуть десятки тисяч. Отже, в частці буде 5 цифр, ставимо 5 крапок. Десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. Ділимо десятки тисяч. 11 поділити на 4 буде 2. У частку на місце десятків тисяч пишемо цифру 2. Дізнаємося, скільки десятків тисяч поділили. 2 помножити на 4 – 8. Віднімаємо 11 мінус 8 буде 3. 3 менше, ніж 4, тому цифру 2 в частку записали правильно. Далі ділимо тисячі. Опускаємо 0. 30 тисяч поділити на 4 буде 7. 7 помножити на 4 – 28. Віднімаємо, буде 2. 2 менше, ніж 4. Переписуємо сотні. 24 сотні поділити на 4 буде 6. 6 помножити на 4 буде 24. Віднімаємо, і у нас залишається 0, який ми могли б не писати, якби це число не закінчувалось нулями. У нас більше немає інших цифр, окрім нуля, тому ми тут пишемо остачу 0, а ці два нулі записуємо в частку. Саме так відбувається ділення числа, яке закінчується нулями. Давайте потренуємось. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 100. Переписуємо перший приклад 16100 поділити на 7. Перше неповне ділене буде 16, отже у нас будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. Записуємо крапочками тисячі, сотні, десятки, одиниці. 16 поділити на 7 буде 2. 2 помножити на 7 – 14. Віднімаємо. 2 – це остача, яка менше, ніж 7, все правильно. Переписуємо сотні. 21 сотня поділити на 7 буде 3. 3 на 7 – 21. Як бачите, далі у нас йдуть нулі, тому 0 ми тут пишемо і ці нулі записуємо в частку. 2300. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 92 тисячі поділити на 4.
Перше неповне ділене – це 9, отже у нас десятки тисяч, тут будуть десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. 9 поділити на 4 – 2. 2 на 4 – 8. Віднімаємо, буде 1. Переписуємо тисячі. 12 тисяч поділити на 4 буде 3, 3 помножити на 4 – 12. Далі у нас повинен бути 0. Дивимось, тут у нас 3 нулі, тому цей 0 ми пишемо і ці 3 нулі записуємо в частку. Нижче записуємо наступний приклад. 814 тисяч поділити на 2. Перше неповне ділене 8, 8 сотень тисяч. Отже, тут у нас будуть сотні тисяч, десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. 8 поділити на 2 буде 4. 4 помножити на 2 буде 8. 8 мінус 8 – 0, який ми не пишемо, у нас тут далі йдуть цифри, переписуємо десятки тисяч. 1 поділити на 2 не можемо, 1 менше, ніж 2, записуємо 0. Переписуємо тисячі. 14 тисяч поділити на 2 буде 7. 7 помножити на 2 – 14. Віднімаємо. 0 потрібно записати. Дивимось, далі у нас тут нулі, тому цей 0 ми записуємо і ці 3 нулі записуємо в частку. Отже, буде 407 тисяч. Відступаємо. Три клітинки записуємо останній в цьому завданні приклад 241 тисяча 50 поділити на 3. Перше неповне ділене – це буде 24. Отже, це у нас десятки тисяч. Десятки тисяч – це тисячі, сотні, десятки, одиниці. 24 поділити на 3 буде 8. 8 помножити на 3 – 24. Віднімаємо 0. Ми не пишемо, у нас тут йдуть далі цифри. Переписуємо одиничку, це у нас 1 тисяча, не можемо ділити на 3, пишемо 0. Переписуємо сотні. 10 сотень поділити на 3 буде 3. 3 на 3 – 9, 10 мінус 9 буде 1. Переписуємо далі десятки. 15 десятків поділити на 3 буде 5, 5 на 3 – 15. Віднімаємо, у нас повинен бути 0, який ми, звичайно, пишемо, тому що тут у нас далі йде 0, закінчується ділене на 0. Переписуємо його і отримали 80 350. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання виконаємо усно. Чайка за 3 години пролетіла 42 кілометри. З якою швидкістю летіла чайка? Звичайно, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Так і робимо. 42 кілометри ділимо на 3 години. Розбиваємо 42 на 2 доданки, 30 і 12. 30 поділити на 3 буде 10, 12 поділити на 3 буде 4, 10 плюс 4 – 14 кілометрів за годину. Переходимо до наступного завдання.
Для школи придбали 15 баскетбольних м'ячів, що становила 1/5 кількості тенісних. Скільки тенісних м'ячів придбали до школи? Скільки всього м'ячів? Записуємо. Задача 102. Отже, придбали баскетбольних, позначимо літерою Б, 15 м'ячів. І це 1/5 від кількості тенісних м'ячів, яких нам треба знайти. І треба ще знайти друге питання, скільки всього придбали м'ячів. Першою дією знайдемо, скільки тенісних. Якщо 15 – це п'ята частина від тенісних, тобто це частина від числа, то треба цю частину помножити на знаменник. Так і робимо. 10 на 5 – 50, 5 на 5 – 25, разом 75 м'ячів. Це тенісних. А скільки всього? Давайте до баскетбольних додамо тенісні і отримаємо 90 м'ячів. Всього можемо записати відповідь. Відповіді у нас буде дві, тому що у нас два питання. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Із двох турбаз одночасно відправились на зустріч одне одному турист і туристка. Вони зустрілися через 4 години. Турист йшов зі швидкістю 5 км за годину, а туристка 4 км за годину. Яка відстань між турбазами? Подивіться, є схема. Ми можемо це завдання виконати усно. Давайте розв'яжемо цю задачу за допомогою швидкості зближення. Швидкість зближення – це сума їхніх швидкостей, тобто 5 плюс 4. І щоб знайти відстань, треба цю швидкість зближення помножити на час. 5 плюс 4 – 9 помножити на 4 буде 36 км. За схемою склади і розв'яжи задачу, обернену до попередньої. Дивіться, у нас в цій схемі невідома швидкість туристки. Складаємо задачу. Із двох турбаз, відстань між якими 36 км, одночасно відправились на зустріч одне одному турист і туристка. Вони зустрілися через 4 години. Турист йшов зі швидкістю 5 км за годину. А яка швидкість туристки? Давайте також це розв'яжемо усно. І знову за допомогою швидкості зближення. Як її знайти? Ми можемо відстань поділити на час. І це буде швидкість зближення. А швидкість зближення – це сума двох швидкостей. Отже, якщо ми від неї віднімемо швидкість туриста, то знайдемо швидкість туристки. Отже, мінус 5. 36 поділити на 4 буде 9, мінус 5 – 4. 4 км за годину. Переходимо до наступного завдання. Відстань від дому до спортивної школи 1 км Оленка пройшла за 20 хвилин. А на зворотньому шляху її швидкість була на 10 метрів за хвилину менша. За скільки часу Оленка пройшла зворотній шлях? Записуємо. Задача 104.
Давайте запишемо табличкою швидкість, час, відстань, але позначимо вже латинськими літерами швидкість В, час Т, відстань С. Звикайте і до такого виду записів. Ми маємо від дому до школи і від школи додому. Відстань у них одна, тому ми записуємо між двома цими рядками 1 кілометр. Від дому до школи Оленка пройшла за 20 хвилин, швидкість невідома. А від школи додому також невідома швидкість, але на 10 менше, ніж від дому до школи. Треба знайти час. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. 1 на 20 ми не можемо поділити, давайте кілометри перетворимо в метри. 1 кілометр – це 1000 метрів. Треба тепер 1000 поділити на 20. Відкидаємо спочатку і тут, і тут по нулю. Залишається 100 поділити на 2. Це легко буде 50 метрів за хвилину швидкість від дому до школи. А якщо швидкість від школи додому на 10 менше, то треба віднімати 10. І це буде 40 метрів за хвилину швидкість від школи додому. Я перейду на наступну сторінку, а ви записуєте нижче. Третя дія. Третьою дією ми знайдемо тепер час. Треба відстань поділити на швидкість, так і робимо. Відкидаємо спочатку нулі, потім 100 ділимо на 4. Щоб поділити 100 на 4, давайте поділимо 80 на 4 і 20 на 4. 80 поділити на 4 буде 20, 20 на 4 – 5, а разом 25 хвилин. Пройшла зворотній шлях. Можемо записати відповідь за 25 хвилин. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 105. Переписуємо перший приклад. Тут маленькі числа, тому не будемо розв'язувати письмово. Спочатку виконуємо дію в дужках. Тут у нас, звичайно, першим йде ділення. 51 поділити на 3. Розбиваємо на два доданки. 30 і 21. 30 на 3 – 10, 21 на 3 – 7, разом 17. 80 мінус 10 буде 70, і ще мінус 7 – 63. 63 треба помножити на 2. 60 на 2 – 120, 3 на 2 – 6, а разом 126. Переписуємо наступний приклад. В наступному прикладі, як бачите, вже великі числа. Ми не зможемо подумки все порахувати. Давайте запишемо по діях. Першою дією виконуємо множення. Записуємо 3204 помножити на 5. 4 на 5 – 20, 0 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 0 на 5 – 0, додати 2 – 2. 2 на 5 – 10, 0 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 3 на 5 – 15 і ще 1 – 16. Другою дією виконуємо ділення. Відступаємо три клітинки, записуємо другу дію і письмово, звичайно, пишемо 2135 поділити на 5.
Перше неповне ділене у нас 21, це у нас будуть сотні, отже, в частці буде сотні, десятки, одиниці. 21 поділити на 5 візьмемо по 4, 4 на 5 – 20, віднімаємо, залишається 1. Менше, ніж 5, все правильно, переписуємо десятки. 13 поділити на 5 візьмемо по 2, 2 помножити на 5 буде 10. Віднімаємо 3, 3 менше, ніж 5, все правильно, і переписуємо одиниці. 35 поділити на 5 буде 7, 7 на 5 – 35, віднімаємо, остачі немає, частка 427. Третьою дією виконуємо додавання. Можете записати нижче, як я. 16 020 додати 427. 0 плюс 7 – 7, 2 плюс 2 – 4, 0 плюс 4 – 4, 6 і 1 просто переписуємо. У відповідь записуємо 16 447. Нижче записуємо наступний приклад. В наступному прикладі також числа не дуже великі, ми можемо все порахувати. 120 помножити на 4, 100 на 4 – 400, 20 на 4 – 80, разом 480. Ділимо на 8, це все одно, що 48 поділити на 8 і дописати 0 буде 48 на 8 – 6, дописуємо 0 – 60. 60 плюс 140 дуже легко, це буде 200. Переписуємо останній в цьому завданні приклад. 954 поділити на 9 ми також можемо легко. 900 ділимо на 9 буде 100. І 54 ділимо на 9 буде 6, разом 106. Тепер 106 треба помножити на 6. 100 на 6 – 600, 6 на 6 – 36, а разом 636. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!